Доброго дня! З вами корпорація «Новобудов» та огляд чергового житлового комплексу. Це житловий комплекс преміум класу, який розташований у двох хвилинах ходьби до чудового парку, сім хвилин на авто до центру міста, десять хвилин до школи та всього одна хвилина до садочку. Ви побачите сервіс, який важко зустріти навіть у більшості готелів нашого міста, і будете ознайомлені з системами безпеки, які задіяні у даному житловому комплексі, якісними європейськими комунікаціями та цікавим плануванням квартир. Так, виходжу. Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах. І, напевно, одна з перших ваших думок, що ми знімаємо огляд якогось готелю. Насправді, це житловий комплекс Residents Park, розташований на мальовничій набережній міста Ужгород. Отже, перейдемо до детального ознайомлення з комплексом. Residents Park зданий в експлуатацію у четвертому кварталі дві тисячі двадцять першого року, розташований на Слов'янській набережній двадцять п'ять. Це двохсекційна дев'ятиповерхова будівля з підземним паркінгом, комерційними приміщеннями та житловими просторами. Основа – монолітний каркас. Стіни цегляні двадцять п'ять сантиметрів, утеплення п'ятнадцять сантиметрів мінеральна вата, щільністю двісті кілограмів на квадратний метр. Всього в комплексі дев'яносто п'ять квартир. Перший поверх має комерційні приміщення з великими панорамними вікнами. На шляху до вашої оселі вас зустрічатиме освіжаючий фонтан, який є однією з окрас Residents Park. Зовнішній вигляд даного комплексу приваблює сучасним архітектурним ансамблем, який важко не помітити, адже овальна геометрична форма цієї будівлі гармонійно доповнюється її прямокутною основою першого поверху, де розташовані комерційні приміщення. При виборі зовнішнього оздоблення забудовник зупинився на поєднанні світло-кремових та стримано-коричневих кольорів, доповнених італійською гранітною обшивкою, стильними скляними перилами у поєднанні з нержавіючою сталлю та великими панорамними вікнами, що додають візуальної насолоди. Кашпо білого кольору із зеленими насадженнями розташовані перед основним входом. У вечірній час вони облаштовані підсвіткою, так як і фонтан. Сама будівля освічується повністю по периметру, що додає неймовірну вечірню атмосферу.
Достатньо просторий зовнішній двір щільно устелений якісною бруківкою. Черговою окрасою стане комфортна зона відпочинку, яка концентруватиметься навколо насаджених дерев, які облаштовані автоматичним поливом, як і усі насадження комплексу. Зверніть увагу на зоновану парковку для відвідувачів. Вона абсолютно не заважає переміщенню по території. А що стосується місця для вашого авто, зараз ми вам покажемо. ЖК Residents Park має зручну зовнішню парковку на задньому дворі. В'їзд контрольований автоматичними воротами на джі ес ем-модулі. Територія розділена на паркомісця, кожне з яких облаштоване блокувальними стопами для вашої автівки, що додає безпечності у паркуванні. Безпека є надважливою для вас та вашого майна. Саме тому по території встановлено відеонагляд, як назовні, так і всередині, навіть на підземному паркінгу. Продовжуючи тему безпеки, слід зазначити, в підземному паркінгу задіяно декілька систем пожежогасіння. Вентиляційне витягування кисню доповнюється спринклерною водяною системою. Також вмонтована димовивідна система та система закачування свіжого повітря, а для зручності при виїзді ворота відкриватимуться автоматично. Покриття паркінгу – це настійка зелена підлога. По всій площині спостерігаються дренажні водоприймачі. З турботою про ваше здоров'я встановлено систему контролю над шкідливими вихлопними газами. Все приміщення облаштоване датчиками руху, що забезпечують комфортне пересування від вашої автівки прямо до ліфту. До речі, можете не перейматися про ваші важкі пакети, адже вантажопідйомність даного ліфта становить тисячу триста кілограмів. Якість гарантує швейцарський бренд Schindler. У ЖК Residents Park доступний готельний варіант вирішення всіх ваших нагальних потреб завдяки цілодобовому консьєрж-сервісу. Від інформації про отриману пошту, доставку до пропуску ваших гостей. А інші ваші відвідувачі зможуть зачекати у спеціально відведеній зоні очікування, милуючись комфортабельним залом.
підлога якого устелена елегантним італійським мрамором, а частково обшиті дерев'яним шпоном стіни підсилюють позитивні враження. Надзвичайно вдалим дизайнерським рішенням є вмонтовані дзеркала, які візуально розширяють зал. Також зручним фактом є наявність окремого санвузлу для відвідувачів. І так, наступним етапом буде огляд одної з вільних квартир. Давайте пройдемо до вашої нової домівки. Коридори виконані в світло-пастельних тонах. Ідеальна чистота підтримується завдяки тому, що прибирання проводиться кожного дня із сьомої по сімнадцяту годину. На кожному поверсі є виділене технічне приміщення для прибиральників, що є дуже зручним та актуальним рішенням у плануванні. Великі панорамні вікна, розташовані на міжповерхових сходах, наповнюють коридори приємним денним світлом, на якому відблискують перила з нержавіючої сталі. А з настанням сутінків вам не доведеться боятися темряви, тому що освітлення вмикається автоматично. На кожній квартирі встановлено масивні вхідні двері, поруч з якими забудовник за бажанням власника встановлює двохканальний домофон, управління яким можна здійснювати прямо з свого телефону. Отже, перейдемо до огляду квартири. Висота стелі становить три метри десять сантиметрів. У просторому коридорі, як і у ванні, встановлено теплу підлогу австрійського виробника. Виконано гіпсову штукатурку стін. На кухні встановлено газовий турбоконденсаційний котел, який допоможе заощадити до двадцяти восьми відсотків на споживанні газу. Виконано чистову стяжку підлоги, яка утеплена екструдованим пінопластом, що дозволить заощадити та зберегти тепло. Встановлено підлогові конвектори та батареї. Отримувати насолоду від свіжо звареної ранкової кави ви зможете на цьому просторому балконі, де вже встановлена плитка, нержавіючі перила та скло триплекс, яке не розсипається при розбиванні. Звернемо увагу на якісні семикамерні панорамні вікна, виготовлені з алюмінію. Вони забезпечують шумоізоляцію та зберігають тепло вашої домівки. Головним їхнім козирем є наповнення природним світлом вашої оселі. У наступній кімнаті ви можете облаштувати затишну спальню, є місце під гардеробну. Облаштовані підлогові конвектори та батареї фірми Giacomini. І пам'ятайте, у вас ще є змога придбати одну з останніх квартир. Записуйтесь на перегляд до наших менеджерів. Огляд житлового комплексу Residents Park підходить до завершення. Ставте лайк, підписуйтесь, слідкуйте за нашими новими випусками. До зустрічі у вашій новій квартирі!